Тестуємо дрон-ретранслятор на відстані 25 км. Картинка хороша. От зараз дрончик трошки розвертається, стає гірше.
5 метрів воно.
Да, висота, реальна висота 5 метрів, він продовжує ловити.
3, 2.
<clears throat> Ми, скоріш за все, на бугрі, тому ретранслятор зараз на висоті приблизно метрів 40. І вище підіймати нема сенсу.
Все. А ні, не сідаєш.
Ні-ні-ні. Продовжую. Фліпи там крутить.
Угу.
І дрон, в принципі, а ми кут не перевірили. Покрути трошки. І дивись.
Давай. Треба сказати Юрі, щоб літав на висоті тоді.
Ну, він от зараз якраз. От від. Давай пробуй. Все.
Все відпадає, да?
Угу, да, пробуй праворуч.
Ну, ще пробивається, але відпадає.
Да, пробуй праворуч.
Ну і кут не хуй, я тобі скажу.
Да. Походу так само, десь градусів 15 там буде.
І ще видно. Оце вже відпадає, походу, воно.
Зачекай, зачекай, поверни трошки лівіше.
Ні-ні-ні, от зараз я нічого не робив.
Ага.
Оце от уже відпадає.
Ну да, так само градусів 15 десь є.
Угу.
Зашибісь. Але по висоті, бачиш, він по висоті якось. В нього менше був зазорчик.
Угу.
Буквально 20.
По висоті взагалі я тільки от починаю антенну опускати, диви. І все.
Угу.
Невеличкий кут вообще.
Угу.
От підіймаю теж, вже все. Все, сідаємо, відкручуємо антенну.
Угу.